З приводу дисгармонійної і, я так розумію, незаконної забудови по вулиці Грушевського поблизу танка. Це між стоянкою Нарс Авто, ну не стоянкою, а автоцентром Нарс Авто і танком. Тобто ця будівля, я так розумію, вона є незаконною <clears throat> і взагалі там нонсенс. Керуючись вимогами статті 2, 11, 13 Закону України про статус депутатів місцевих рад, прошу невідкладно надати мені належно завірені копії усіх прийнятих рішень, розпоряджень, наказів тощо щодо цієї земельної ділянки. Чи вона в оренді, чи вона в приватній власності, хто ним користується. І чому, Микола Степанович, таке запитання до вас, як ви міський голова, <clears throat> я так дивився, ми вчора дивилися історико-архітектурний опорний план міста, який затверджений у 2014 році. Є наказ Міністерства культури, там 10 рік, тобто про історичні ареали, там, ну, там дуже великий перелік цих всіх питань. Чому ви, як міський голова, не реагуєте на такі от забудови незаконні? Ви нічого не можете зробити чи як? От в мене запитання. Ви нічого не можете, хоча там 12 метрів максимум повинно будувати. Сьогодні там стоїть будівля десь більше 20 метрів.
Ви дали депутатський запит?
Так, і прошу вжити заходи.
То чому ви звертаєтесь до мене? Чому ви звертаєтесь?